Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як змінився Майнкрафт з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Думаю, це відео буде дуже для вас цікавим, тому що ми в цьому відео обговоримо факти, падіння, піки Майнкрафту і як усе змінилося за оці роки. Ну а ви на каналі ХАУЗІ, став лайк, підписуйся на мій канал, ну а ми починаємо наше відео. Початок та реліз до дві тисячі одинадцятого. Майнкрафт починався як маленький інді-проект Маркуса Персона ще у дві тисячі дев'ятому році. Його нікнейм вже на той час був Notch. Він публікував перші прототипи версії типу Альфа, Pre-Classic і поступово додавав якісь нові функції типу знищення блоків, додавання якихось тварин і так далі. У дві тисячі одинадцятому році Майнкрафт уже вийшов офіційно, е, релізною версією один крапка нуль на Minecon. Після офіційного релізу на П К гра почала дуже широко розвиватися і почала випускати свою гру на консолі, такі як Xbox триста шістдесят, а пізніше вже з'явилася гра на мобільні телефони. До дві тисячі чотирнадцятого року гра вже мала десятки мільйонів копій і ставала самою найпродаванішою грою на П К. У цей момент у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році почав якраз формуватися контент по летсплеям по Майнкрафту, проходження карт, так само як і на американському Ютубі, і на інших ютубах це розвивалося дуже стрімко. І тут у дві тисячі чотирнадцятому році компанія Microsoft купляє Minecraft за дві з половиною мільярда доларів у компанії Mojang. Просто уявіть, які це великі цифри. Звісно, що фанати думали, що гру дуже сильно спортять, оскільки це вже інша компанія, і що оновлень буде дуже мало. Звісно, перший час так і було, але пізніше вже почались знову випускатися більші оновлення і глобальніші. дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий. У цей період з'являються дуже великі оновлення і нові версії, такі як оновлення Незеру, е, оновлення Ендерсвіту, оновлення селищ і багато чого різного. Платформи об'єднуються разом, Bedrock-версія для консолей, для мобільних, для П К, і гравці тепер можуть грати разом, ну, навіть не дивлячись, з якого пристрою ти граєш. До дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, взагалом, е, продажі копій Майнкрафту становили сто вісімдесят мільйонів. Просто уявіть, скільки компанія заробила за цей весь час з Майнкрафту. Ще є також один суттєвий показник, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році за місяць, е, було сто дванадцять мільйонів гравців, які грали кожен день. Просто уявіть, яка це статистика для такої гри на той момент. дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий пік популярності Майнкрафту, ковід буст. У дві тисячі двадцятому році під час пандемії усі звернулися до ігор, і Майнкрафт став дуже самим, можна сказати, великим монстром, е, в цій битві, і усі грали в нього. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий гра тримала дуже великі показники гравців в місяць, що становило Максимум це двісті чотири мільйона. На той момент е, відоси по Майнкрафту в общій сумі на Ютубі вже зібрали більше одного трильйона переглядів.
Це дуже масштабні показники для такої простенької кубічної гри.
Чому Майнкрафт виживає досі? Я думаю, що на такі питання дуже легка відповідь. Ну, що можу сказати? Майнкрафт — це взагалом гра, в якій ти можеш творити, створювати, будувати і робити, що хочеш. Також постійні оновлення, які підтримують усі платформи. Ну і взагалом міжплатформість, що ти можеш грати на любій платформі, можеш пограти зі своїми друзями. Величезна кількість фанатів і впізнаваність бренду Майнкрафту вже, мені здається, що стало більш таким культурним явищем за ці усі роки. Отже, за ці чотирнадцять років Майнкрафт е, пройшов дуже великий шлях від простого інді-проекту до глобального ігрового феномену.
З кожним роком гра ставала глибшою, в неї додавали більше оновлень, вона ставала більш доступнішою для всіх, і це дуже зіграло велику роль у тому, щоб набрати нових фанатів та гравців.
Ну а свою думку, яку я хочу сказати, що гра Майнкрафт, вона реально стала дуже масштабною. Я сам граю у Майнкрафт ще дуже давно, і хочу сказати, що Маркус Персон зробив дуже великий внесок у світ ігрових ігор, і Майнкрафт став просто, ну, культовою грою для усього світу. Ну а також пиши свою думку в коментарях на рахунок Майнкрафту, що ти думаєш про нього і що тебе тримає взагалі в ньому. Ну а на цьому все. З вами був я, ваш улюблений Хавзі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Усіх люблю і чекайте на нові відео. Всім bye-bye.